Телефон відповідає сам і без помилок. Зроби це за 10 хвилин і без коду. Цей ШІ-ресепшн не пропускає жодного дзвінка, і ви можете зібрати його без коду всього за три кроки. Крок 1. Тригери. Коли надходить дзвінок, спрацьовує тригер і дає ШІ-агенту доступ до потрібних інструментів. Ми ставимо відразу три тригери, щоб агент умів різні речі. Наприклад, записувати на прийом і відповідати на часті питання. Крок 2. Доступність часу. Підключаємо Google Calendar, щоб агент завжди бачив вільні слоти. Щоб не потрапити в накладку, блок Aggregate збирає всі поточні записи і віддає їх ресепу для перевірки. Якщо час зайнятий, запропонує інше вікно. Крок 3. Responder. Додаємо responder, він збирає всю інформацію і надсилає її клієнту і вам. Хто дзвонив, на коли записалися, підтвердження зустрічі і нагадування. Підсумок. Дзвінки не губляться, розклад чистий, клієнти отримують підтвердження за хвилину, а ви економите час і нерви. Що важливіше для вас – не пропускати дзвінки чи уникати подвійних бронювань? Голосуйте в коментарях.